Це чимось нагадує, пам'ятаєте, люстрація, коли ви керівника можете усунути за щось, неважливо за що, за якісь провини, за порушення закону, і він потім не має права обіймати знову аналогічні посади. Це десь приблизно так працюватиме, пане Олексію?
Ну, насправді це не зовсім так. Сьогодні в нас митниця, скажімо так, працює непогано, і ми бачимо вже сьогодні непогані результати. Наприклад, у минулому місяці митниця дала надходжень до державного бюджету 52,5 мільярди гривень і перевиконала надходження на 1,5 мільярди. І я хочу подякувати доброчесним митникам, які сьогодні за мінімальну заробітну плату виконують дуже важливі речі для нашої держави, наповнюють бюджет. І в подальшому, якщо ви доброчесний митник і ви розумієтесь на своїй роботі, у вас є повна можливість пройти атестацію, працювати в подальшому і наповнювати бюджет, що є найважливішим на сьогодні. Тобто сьогодні головне завдання цього законопроекту – це збільшити надходження до бюджету. Ще один вкрай важливий пункт, який повинен вирішити цей законопроект, це, скажімо так, посилення міжнародних домовленостей, тому що саме прийнявши цей законопроект, Верховна одну з передумов для отримання наступного траншу МВФ, а також допомогла, скажімо так, зробити наступний крок для вступу в України в Європейський Союз. Навіть G7 привітала Україну з успішним ухваленням цього закону. І я вважаю, що це дуже серйозна така оцінка наших партнерів. Мені особисто дуже приємно, що закон про інституційне посилення митниці отримав схвальні відгуки від українського бізнесу. Наприклад, Європейська бізнес-асоціація у своєму зверненні відзначила, що ці зміни відповідають усім найкращим, скажімо так, міжнародним практикам. Але в нас попереду дуже багато роботи. Нам потрібно прийняти новий митний кодекс, який буде відповідати і, скажімо, буде створений на основі митного кодексу Євросоюзу. І цього очікують і наші підприємці, яким я ще раз також хочу подякувати за те, що вони в таких важких умовах на протязі всієї війни сплачують податки і наповнюють бюджет.